Доброго дня, колеги! Сьогодні поговоримо про потужний інструмент штучного інтелекту, який дозволяє замінювати обличчя на зображеннях та відео. Де можна його застосовувати? Ну, по-перше, можна міксувати обличчя відомих постатей, замінювати обличчя на відомому шедеврі мистецтва, створювати оригінальну галерею класу, педколективу, своєї родини, робити креативні аватарки для ваших соціальних мереж, для візуалізації персонажів та сцен з книг, фільмів або відеоігор. Але пам'ятайте, що цей ресурс не призначений для використання шкідливими цілями. Не використовуйте його для створення зображень, які можуть образити або завдати шкоди іншим. І так, для того, щоб працювати з цим ресурсом, не обов'язково реєструватися. Обов'язково приготувати ті фотографії або ті відео, які ви, які ви хочете завантажити і на них спиратися, і також підібрати свої фотографії або фотографії ваших друзів, які ви хочете обміняти на зображення відомої постаті. І так, спробуємо. Я підібрала декілька зображень відомих вам людей і підібрала свою фотографію і покажу, як це буде відбуватися. Коли ми прийшли на цей ресурс, ви бачите ось такий інтерфейс. Нам потрібно, ми можемо обрати зображення або відео, або гіфку. Я буду обирати зображення. Обираю. Далі на робочому столі знаходжу папочку і обираю відому вам людину Аду Роговцеву. Завантажується фотографія. Далі я обир... спускаюсь трошки нижче і натискаю на плюсик і додаю своє фото. Натискаю вибір обличчя один раз і обираю кнопку «Обміняти». Зараз проходить обмін.
І ви можете побачити ось Ада Роговцева, а ось уже зміна з моїм обличчям. Якщо мені це подобається, я можу завантажити це зображення, можу також оцінити результат. Для того, щоб створити інший обмін, мені потрібно натиснути на кнопку «Інший обмін» і обрати фотографію іншої людини. Ну, наприклад, я оберу Снігову королеву в ролі нашої відомої співачки Олі Полякової і оберу своє фото. Обміняти. І ось ви бачите мене в ролі Снігової королеви. Також оціню і можна завантажити, якщо це потрібно. Ось такий е, цікавий, я вважаю, ресурс. Бажаю вам творчого натхнення і до нових зустрічей!